Друзі, вітаю! Мене звати Мовчан Оксана, я художниця з вишивки. Сьогодні 12 березня, я прибираю робочу кімнату для того, щоб почати вишивати нові проекти. Думаю, що почну знімати вам відео, і це відео буде про вишивку в березні. Фотографувала вчора нове сонце, яке ви вже бачили трішки з іншою вишивкою. Все-таки ми запускаємо його в асортимент, в продаж, воно дуже всім сподобалося. Ось, і я вишила новий варіант з схожим орнаментом, тільки стібочки робляться на відстані двох ниточок. Ви бачили попередній варіант і показую вам цей. Тут ще немає зворотньої сторони, фетр не пришитий, але вчора фотографувала. Ну просто чудо-крихітка. Це про сонце з колаборацією з Катією My Fab Story. А зараз покажу наступні вишивки, які я вже встигла зробити в березні. Це абетка. Абетка від Little Stitch. Коротше, якийсь вечір мені було сумно, нудно, і я хотіла вишивати, але щось дуже просте і найпростіше це у мене саме ця абетка, яку, як ви бачите, я зараз вишиваю суто всі чорні елементи. У мене ще закінчилось муліне, чорне муліне, і я така, блін, а що ж робити? І в 9 вечора, коли я захотіла це вишивати, я згадала, що в мене є парле 12. Парле 12 DMC — це як дві нитки муліне. І тепер я вишиваю саме парле, і робота пішла набагато швидше. І в цьому, це тут бруд у мене. І в цьому місяці я хочу її закінчити. Здається, це 18 Цвейгарт, що це? Цвейгарт Аїда, да? Чи як це називається? Канва. 18 канва, ви зрозуміли, яку я не люблю канву, але тут вже менш з тим. Я хочу вишити все чорним, а потім додати кольори. Тут поки лише трояндочка червона. Мені подобається дуже, як виглядає. Я думаю, що з кольором буде взагалі класно. І все-таки я її вишию і оформлю, і подарую тій людині, якій хотіла, ну, дарувати з самого початку, да, яка була ідея, щоб дарувати цій людині. Просто буде вже до іншого типу свята, але все рівно це буде подарунок. І чому я взяла цю вишивку все-таки? Я зрозуміла, і завдяки YouTube, і завдяки веденню ну, і каналу, та, і якихось списків, що вишивка як хобі — це вже не моє. На жаль, чи на щастя, мене дуже напрягає, коли в мене є процеси, які я маю відшивати поза роботою. У мене в голові дуже багато думок на рахунок і роботи, і вишивки, і подарунків. І в мене немає такого, що я можу розділяти робочий час і неробочий час.
Я однопроцесниця, і коли в мене є почата вишивка, вона постійно в моїй голові, я постійно думаю, що її треба закінчити, і від цього страждає робота, від хобі, від роботи. Коротше, моя вам порада: не поєднуйте хобі і роботу. Ті, хто кажуть, що, як це там, ця фраза популярна, яка не має під собою ніякого сенсу, що зробіть з хобі свою роботу, і ви не будете працювати жодного дня в житті. Це повна брехня, це повна, хотіла сказати матючком, але не буду. Зробіть з хобі свою роботу, і ви будете працювати 24 на 7 і вгробите своє життя. Оце воно справді так. Хто вам ще скаже таку правду, як не я? То до чого я це вела? До того, що я хочу закінчити вироби, які я почала, та? І все-таки знайти собі інше хобі, <laughs> а вишивку залишити для роботи. Ось, в мене не так багато початих процесів, не так багато в мене ідей, які я хочу вишивати поза роботою. Вони будуть всі вишиті, це 100%, я їх всіх вам тут покажу. І там, не знаю, ще десь, може, в інстаграмчику. Але я зрозуміла, що все-таки вишивка – це для мене професія, це для мене можливість працювати, заробляти, звичайно, втілювати всі свої якби, ідеї та мрії, але це інше, це не хобі. Ось. Ось так от. Тому думаю, що вже до кінця березня я закінчу цю абетку, вона дуже класна, як я вже сказала. Маленькі букви тут вишиваються взагалі муліне в одну нитку. Ні, виглядає круто, ну нема що сказати. Виглядає круто, схема проста. А тепер ми перейдемо до повного трешу. Я тут знімаю стоячи, я прямо зараз сяду, тому що це буде дуже довга історія про червону машинку березня. Ой, дівчата, ой, дівчата. Нема слів, одні емоції. Ну що, шматок фанери, це чисто шматок величезної фанери з купою бісеру, з купою моїх нервів, і це червона машинка березня. Це вишивка бісером по дереву. Ну, я так дивлюсь на камеру, ну виглядає воно ще більш-менш. Але вживу воно для мене, ну, тако хочеться взяти, чесно, цю фанеру і десь запустити, ну, не в образу дизайнерам, не в образу там чи магазину, чи комусь. Це просто не моє. Ось так виглядає прев'ю, ось так виглядає машинка. Як бачите, ну, різниця є, тому що кольори отут зовсім інші. Ось на сонце, це вона не зараз сонце, бачите? Виглядає, ну, отак. Тут дуже маленький контраст на оцих гарбузиках помаранчевих. Магазин мені замінив один, здається, бісер, оцей білий. Замінив, він був не по ключу. Але ну не в цьому суть, не в тому біда. Коротше, я дуже хотіла вишити. Я вже чекала 1 березня, щоб почати вишивати цього пікапа, правда. Я дуже хотіла спробувати. Подивилася відео, як вишивати по бісеру. Там було в рекомендації, ну, відео було, що це вишивається ниткою такою для бісеру білою. Я почала вишивати цією ниткою, в мене нічого не вийшло, вона в мене дуже сильно розслоювалась, скользила. Я знайшла, в мене ось такий погризаний псом є. Що це, мононитка, не знаю, що це таке. Я колись вишивала прикраси, брошки робила, і там використовувала цю мононитку, мабуть, так. Тому я вишивала нею і в одне складення, і потім вже і в два складення. Дивіться, це все Пресіоса. Можливо, я не розбираюся в ній. Блін, ну на відео гарно, <laughs> вживу, повірте, не так. Мені сподобалось вишивати колеса, мені сподобалось вишивати віконця, і навіть гарбузики було вже цікаво вишивати. А ось ця зашивка червоним, тут три відтінки червоного. Це давалось дуже складно, я не вишивала отак довго рядами. Я, мабуть, якби вишивала рядами, я б його ніколи не закінчила. Спочатку, я тут додам зараз фото, буде багато фото. Вишивала тут частинку, тут частинку, потім якось тут, тут. Вже коли був зашитий весь пікапчик, я перейшла до гарбузиків. От навіть тут, бачите, воно якось краще тримається. Цей бісер, ніби він якийсь квадратніший, більш рівніший. А от оце нещастя червоне, ну воно їздить, воно так криво. Десь тут я збилася. Ось тут, бачите, мав іти ряд до кінця світліше, я збилась. Потім десь тут збивалася. Не знаю, що сказати ще. У мене немає органайзера для бісеру, тому я розклала такими кубками все на фетр. У мене постійно цей бісер лежав на столі, і я постійно думала, що треба його закінчити, але насправді на цю машинку пішло дуже багато часу. Прям занадто багато, я б сказала б. Ще я в кінці заклеїла оце все поганим клеєм, у мене тут пішли плями, але ну, це все рівно, це окей. Вирізаний, до речі, фетр дуже класно по контуру. Тут, бачите, його і не видно, а він такий синій яскравий. І дуже великий плюс, що ця машинка зразу оформлена буде. І отак буде вона стояти і прикрашати поличку зі всіма червоними машинками, які я планую зробити до кінця року. Нагадую, що ці машинки – це мій проект, який я вишиваю так чисто для себе в кожного місяця по одному червоному авто, тому що в мене є червоне авто, яке я дуже люблю. Ось така була ідея. Фанера класна, заготовка класна. Мені здається, десь на одну бісеринку воно зійшло, бачите? Але це, ну, не так важливо.
Весь бісер, який там залишився, я його скинула так в одну кучку. Пресіосу я точно не буду розбирати і точно я не буду використовувати якісь для якихось своїх дизайнів. Це бісер. У мене є коробочка більше з бісером, туди скину і на тому все. Як висновок, вишивка бісером по дереву – це не моє, і взагалі вишивка бісером – це не моє. Здається, це все, що я хотіла сказати. Ні, не все. Я ж хотіла вам розповісти, що я дивилася, поки вишивала, завдяки чому я саме вишила <laughs> нарешті цей пікапчик, тому що я на фоні дивилася YouTube свій улюблений. І я просто переслухала купу випусків подкасту Vertigo чи Vertigo. Це подкаст класний дуже про кіно, про кінематограф, про серіали. Я вам дуже його раджу, залишу посилання. І от цей пікапчик виїхав на тому, що я слухала багато подкастів. Вийшли випуски на каналі Ветерани космічних військ. Я там дивлюся Еліаса Вікторину. І дуже вони мене веселять. Ще дивилася випуски деякі Леви на джипі. І от завдяки, знаєте, цьому на фоні чомусь веселому, смішному і цікавому. До речі, тут немає бути цієї бісеринки. На фоні грало це все, і завдяки цьому якось я більш відволікалася думками, та? І цей пікапчик народився на світ. Ні, ну тако дивишся, ну непогано. Кому я показувала, всі кажуть, непогано, та? Ну, але не вау, ну далеко не вау. Якби я знала, що буде так тяжко воно йти, я би вибрала, може, знаєте, якби воно було меншого розміру. Якби цей пікап був веселіше вишивати, то може було б ще півбіди. А так як воно дуже великого розміру, і це дуже-дуже нудно вишивати оці червоні зашивки. Дивіться, це 12 на 18 сантиметрів. Ну, це не маленька штучка, бачите? Ну, у мене маленькі ручки, якщо що, якщо ви так дивитесь, порівнюєте. Схема класна, схема велика. Ну, я вишивала тут все по схемі, що тут якісь надписи у мене. Схема велика, це я закреслювала терморучкою, щоб більш орієнтуватися. Значки класні, все дуже зрозуміло. Але, як то кажуть, never again просто. Все. Все, поки вам розповіла. Іду далі, все це порозбираю, порозставляю і буду робити нові штуки, які будуть досить цікаві. Зараз я вам навіть проанонсую. Я тут замовила з рукодільного сундучку тканинку. Буду на ній вишивати. Це вам такий анонс, що я вам покажу далі. Всім гарного дня!
Вітаю! Сьогодні 1 квітня, і я все-таки змусила, ну просто змусила себе зняти заключне відео про березень. Знімала деякі вам уривки, але думаю, що там я була в дуже поганому настрої, тому то видалю. І зараз все розкажу одним махом, що ж я навишивала в березні, хоча половину місяця я робила новий дизайн, який буде включати в себе дві схеми. Тому це зайняло дуже багато часу, і так як Антон, мій дизайнер в ЗСУ, мені ще треба це все оформити файли самостійно, і це займає ще багато часу, тому вишивки було не так і багато, як я думала. Але давайте покажу, що ж все-таки вишилось. Почнемо з моєї схеми косів. Вишивала її на наявність, і мені треба було, чесно кажучи, порахувати кількість матеріалів, які йде на цю схему. І щоб було не так сумно, то замінила собі темно-зелений колір на синій. Вийшла ось така краса. Тут, здається, Белфаст. Все за схемою. Додам посилання на схему внизу до цього відео. Ну, Косів – це наша класика, це просто бестселер серед схем. Тут найбільше продажів, це 100%. Зірка цієї схеми – це набирування і такі сонячні яскраві кольори. Хоча тут багато чорного, але воно все рівно виглядає дуже яскраво. Це пяльця, що це? Ага, це Сірінка Снак четвертий. До речі, серед Нурге четвертих і Сірінка Снак четвертих я все-таки раджу Нурге, тому що вони на пів сантиметра ширші. І всі мої схеми більш підлаштовані під Нурге. Якщо ви будете брати Сірінка Снак, то деякі елементи з краю можуть не поміщатися. Так, тут я теж деякі елементи забрала, але все рівно виглядає чудово. І в Нурге сильніша натяжка, вони трішки-трішки, мені здається, ширші, і вони краще тримають тканину, ніж Сірін. Це ось такі перші пяльця, які встигли ще вишитись. Вчора буквально я почала вишивати синьо-жовту геометрію, але, як бачите, змінила трішки колір. Я додам тут фото, як воно виглядає в класичному варіанті. Тут я замінила колір цієї шерсті і, по ходу, вже додавала інші трошки ниточки муліне. Це взагалі фіолетовий я не люблю, це не мій колір. І ось такий морський, ну, ще більш-менш, а от фіолетовий точно ні. Але вчора, я не знаю, що на мене найшло, і вирішила зробити такий варіант, поекспериментувати, але виглядає цікаво.
Побачимо, як буде далі. Думаю, що сьогодні-завтра я її закінчу. Ну, але це вже буде фініш квітня, але почала я все-таки вчора, ще в останній день березня. Люблю цю схему. Це найскладніша наша схема, безумовно. Різні техніки, різні матеріали, багато намистин, багато бісеру. Ну, краса. І так я хотіла закінчити абетку. Думала, що в неділю я закінчу. Але, по-перше, я отут вишила всі ці елементи, збилася, розпорола, а потім в мене в неділю почала дуже боліти голова. Для мене головний біль – це найгірше, що може бути. І так вона і залишилася незакінченою, не знаю, коли я вже за неї візьмусь знову. Виглядає досить класно. Вона така величенька. От все намагаюсь помістити її в кадр. Ось так, так. Вона величенька. Тут же вишито все чорним, деякі ще букви. Як вони називаються? Прописом? Маленькі. Маленькі букви. Ще деякі не вишиті в одну нитку. І тут кольором зашито, а отут треба зашити, а отут внизу вже все готове. Кольори я замінювала. Тут всього декілька кольорів, чорний, ясно, що по ключу. Ось такий сіруватий, мені здається, по ключу. І якийсь блакитний, мабуть, оцей. А все інше я просто використовувала ті нитки, які в мене є. Рожевого там точно не було. Я додала. Ні, ну гарно, виглядає досить гарно. Я обов'язково оформлю і подарую. До речі, на днях відправила свою схему в багетку в Чернівці. Це вперше в мене буде схема моя оформлена не в пяльця, а в рамку, тому що вона квадратна, ось такий вам спойлер, і вона повністю вишита хрестиком і бекстічем. У мене такого ще ніколи не було. Досить цікаво. Я надіюсь, що вам сподобається, та й загалом клієнтам сподобається. Я от стою і згадую, чи я ще мала щось показати за березень, але, мабуть, ні, тому що насправді я дуже багато витратила часу на нову схему, але дуже тому радію, тому що в мене вже давно не було нових розробок, і нарешті я за це взялася. Дівчата, вже сіла монтувати відео і згадала, що я вам не показала цю роботу, верніше процес. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що в мене товариш виграв вишивку за донат і придумав дуже цікаву ідею. Так от, він захотів, щоб я вишила йому лого Adidas, повністю лого і надпис, як в оригінальному варіанті, а навколо додала ось таку мою геометрію, значить, щоб все було навколо зелене і жовте. Як це навколо додати, я ще не придумала, як ви бачите, тому тут поки Adidas є.
Тут ще я вирівняю бекстічом, можливо, додам ще стібки. Є в мене питання до самого лого, а до букв питань немає, мені все дуже подобається, я дуже довго це все розраховувала. Я думаю, що я тут тканинку ще трішки зміщу і буду вже навколо додавати якісь орнаменти. Поняття немає, як це зробити. Замінила тут наші стандартні пяльця на 16 см. Я часто якісь такі унікальні вишивки, які будуть в одному екземплярі, оформлюю в ширші пяльця в 16 або 24 мм товщини. Це зразу ну, додає такого вау-ефекту. Як я робила цю вишивку? Можливо, ви бачили, я перед цим, ще раніше, вишивала для лелітки пяльця на вітрину, і там також я вишивала лелітка, і також з таким зеленим кольором, як у них на всій поліграфії, так, написано. Як я це роблю? Я використовую типу гобеленовий шов в два складення муліне через одну нитку основи, це 32-й каунт Мурано. Але я роблю гобеленовий шов типу, отак, починаючи справа, з правого краю сюди, потім я переходжу назад і знову з правого краю сюди. Я не роблю так полосочки туди-сюди, мені так краще. Насправді, дві нитки муліне через одну нитку основи — це дуже щільно, можливо, було б краще і в одну нитку, але я хочу такий ефект повністю, ніби це нашивка, щоб повністю не було видно тканинки. І тому з вивороту, бачите, є оці протяжки. Ось вони, тобто я йду сюди, і тут роблю перетяжку, йду сюди, роблю перетяжку, ось тут видно найбільше. Так що тут ще багато роботи, не знаю, ну в квітні я обов'язково маю її зробити, відправити Глібові. Дивлюсь на неї, не уявляю, як вона буде виглядати в фінальному варіанті. Але поки мені, ну, це подобається, як от зараз виглядає, все дуже окей, вийшло дуже рівно, так як і дуже схоже на логотип самий. Тут букви так мали сходитися, розміщення, ці кола, все в цьому плані все поки класно. Побачимо, що буде далі. Ось такий був березень. Більше мені поки нема що сказати. Дякую вам за увагу. На квітень в мене дуже багато планів, і я надію, що в квітні буде дуже багато фінішів. Так що поки це все, бережіть себе і гарного дня!